Віталію Бєлікову під час занять із біговими протезами коригують висоту такого протезу. Сам він із Сумщини втратив ногу після поранення, його отримав під Мар'їнкою. Розповідає, що хотів спробувати себе на біговому протезі.
У мене блок стоїть, я ще боюсь протеза, я місяць тільки на протезі. А цей біговий, він дуже рухливий, тому я ще більше у мене в голові зробляє інстинкт самосохранення, і тому у мене деякі негаразди виникають з ним. Я ще з ним не потоваришував, скажімо так.
У Сергія Телегери подвійна ампутація. Ноги він втратив під час боїв на Харківщині. Зараз у Сергія є мета, заради якої він тренується.
Я хочу в майбутньому по можливості пробігти марафон або напівмарафон. Наскільки мене вистачить, стільки я і спробую. Почнемо з якихось маленьких дистанцій, там з 5, і поступово-поступово, наскільки мені вистачить сил, наснаги, часу і всього іншого.
Випробовувати протези для бігу пацієнти центру могли одразу на стадіоні. Приїхав, аби потренуватися з пацієнтами Superhumans центру німецький паралімпійський чемпіон Генріх Попов. Він, зокрема, завоював золото у бігу на протезі на 100 метрів у 2012-му в Лондоні і сам опісля готував спортсменів до Паралімпіади.
The most work has been done by the prosthetic, okay? You do this. Ding, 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 ding. Yeah, they got everything I do for the athletes as well.
Тут я даю ті ж основи, передаю ті свої базові навики, з якими потім кожен з них може працювати самостійно.
So I'm preparing athletes for the next Paralympic Games. I already prepared athletes for the Paralympic Games before. So out of this group, I would bet that you can make 3 of the participants ready for the next Paralympic Games.
Наприклад, у цій групі я бачу трьох людей, я бачу їх потенціал, і, на мою думку, вони могли б прийняти участь у майбутніх Паралімпійських іграх у Лос-Анджелесі в 2029 році.
That's a bet. I would bet that because the talent and the way of handling the prosthetic, you can make them ready for Los Angeles 2028 because their potential is high.
У них я бачу талант, те, як вони займаються бігом із протезом, як вони його відчувають.
Таку активність організували, аби поранені із ампутацією ніг змогли активніше займатися спортом і робити це правильно. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.